Ми сьогодні будемо визивати пікову даму.
Дебіл.
Это моя, это Остап.
Я
З камерою, та камера, чи з неї видно всіх призраків. Вона малює.
Хуйня, та то хуйня, то хуйня, то хуйня не видно.
Ми зараз визвемо. Та на камеру не видно, блядь.
То фігня.
Ми є там. Був.
Я знімаю, я оператор.
Не, у тебе та камера, яка видить призраків.
Во. Во. Єбать, я знімаю, ну, бляти, якусь хуйню, то що туди йде.
Що тепер ми кажемо піко?
Та, а як ти то стреш? Та ні, давайте помаду, бо помаду ліпше.
А моя, моя ну.
У мене нема, нема.
Да у нього є, може.
Та там в кімнаті є. Де?
Знімаємо.
Де?
Та пішли викликати.
Тут.
Я камеру я поставив.
Ладно.
Тут
Там подписчики хоть что-нибудь видят. Не, не видит пылесос. Вот так вот надо. Не, надо вообще вот это. Шпаме, до нас. Э...
Та пофіг. Завжди. Дай, дай, дай мені. Короче, пацани, ми зараз зупинимо камеру, бо ми ніяк не можемо її поставити. Ми зараз включимо відео, а ми зараз запишемо і визвемо реально пікову даму. Коротше, ми ще поки не визиваємо, бо у нас м, сам господар тої хати кудись попер, блядь, камуха. Куди ти пішов?
Короче, йдемо визивати.
Тіпсо.
Йдемо визивати.
Я оператор.
Йдемо визивати.
Давайте, типу, я з камеру, типу, я все знімаю, а насправді з телефону.
Що ти?
Ти не забув? Ти дебіл! Давайте, типу, знімаю, типу, я знімаю. Давай, типу, я піду знімати. Хлопці, то капець, яке що було, знаєте що? Там загорілася якась фігня, бо та фігня запрацювала. Я просто на ото отако нажав, і воно щось ото запрацювало.
Добре, давайте визиваємо. Пікова дама, прийди.
Мама, прийди.
Пікова прямо прийди!
Дама, прийди.
Пікова дама прийди!
Пікова дама, прийди.
Все, давайте я буду оператор по дві секунду. Дайте я буду оператор.
Подивіться на мої кроси нові.
Лучшая реклама кросс.
Що?
Ты дебил?
Єбать.
Що?
Що упав?
Він... Пістолет впав.
Єбать.
Ага, ага. Really?
Єбать, як воно могло впасти?
Лучшая реклама квасу. Сука.
Тут далі йдемо звідти.
Давайте я зробимо щось, що типу падає. Все, зупиняй, бо ми тут вже.
То що був прикол. Ну, я дуже любить питаються.
Та, ми сказали прикол. Ну реально, куча є фільмів, де типа падають речі. Ми, ми не, ми не обманюємо, ми не геї.
Ну да.
Пацани, а давайте тут.
Бля! Кошельок упав.
Пацани, а го тут намалюємо.
Давайте я зробимо фільм там, де типу ріл. Давайте зробимо фільм.
М, Давайте тут буде фільм. Короче, пацани, перша часть зупинилась. Ми дуже сильно боїмося.
Я буду ходити з класом.
Перша часть закінчилась.
Я буду знімати.
Пацани, перша часть закінчилась, ждіть другу часть.
Давайте.